Вас вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два і в своїй чарівній студії. Рада дуже, що кількість наша інтернет-сім'я збільшується кожного дня, щодня точніше. Вітаю нових підписників і також тих, хто постійним є глядачем мого каналу, моїх відео. Вони є терапевтичними, вони розкривають деякі таємниці вашого життя, щоб ви могли краще вирішувати свої задачі і досягати своєї мети, своїх цілей. Тож сьогодні які ще моменти варто врахувати, щоб досягти своєї мети? Давайте подивимось. Таро розкладик для тих, хто притягнувся на це відео. Я використовую як карти Таро, так і Ленорман, а також руни в картах. Давайте подивимось, хто ви на сьогодні, в яких енергіях, що цікавого прийшло вже у ваше життя і що буде, що вже на порозі. Так? А далі подивимось, що варто врахувати, щоб досягти ваших цілей і мети. Поки я тасую колоду, я зауважую, що всі мої таро-розклади є терапевтичними, релаксуючими. Ви можете просто дивитися в якості, щоб заспокоїти свою нервову систему. Сподіваюсь, мій голос для вас є таким лагідним та спокійним для такої мети, щоб заспокоїтись, наприклад, так? І, можливо, дійсно ви почуєте саме свої підказки, хоч не дивлячись на те, що на каналі це відео, ці відео всі є загальними для багатьох, хто дивиться. Тож, вже я бачу, що хтось з вас або має таємниці, або стоїть перед якоюсь зачиненою, перед якимись зачиненими дверми і намагається все ж таки розкрити якусь таємницю.
яка є для вас на сьогодні геть незрозумілою. Можливо, це для когось жінка незрозуміла, для чоловіків, да, для жінок якийсь чоловік незрозумілий. Але ви вже маєте щасливий шанс. Можливо, цим таро-розкладом ви отримали цей щасливий шанс, щасливий білетик, так би мовити, щоб а, дізнатись якісь таємниці. Ну, сигніфікація зрозуміла. Тож, давайте, мої любі, подивимось, які моменти варто врахувати, щоб досягти мети. І якщо мене дивляться сьогодні чоловіки, в вашому житті є жінка, яка бажала б віддати, подарувати вам всю свою ніжність. Подивіться, як вона стосовно цього маленького поросятки, так вона б хотіла і з вами бути ніжною, лагідною і оточити вас своєю заботою та коханням. Якщо жінки ж дивляться, це ви. В вашому житті чоловік є чоловік. А можливо, це саме той незрозумілий для вас чоловік, кому ви б хотіли подарувати ту ніжність. З ким би ви хотіли дійсно стабіль-, стабільних стосунків, спілкування. Можливо, якась є у вас ситуація, вона як по колу йде, і ви не знаєте, як вибратися з того кола. Так, хтось хотів би укріпити сімейні зв'язки або створити сім'ю. До речі, сьогодні <laughs> день, коли я пишу цей розклад, одна моя знайома виходить заміж і одружується, і я вітаю її. Я думаю, що вона подивиться це відео, тож вітаю, бажаю, звісно ж, всього найкращого, взаємного кохання, діточок багато, щастя у цю новоспечену сім'ю, новостворену сім'ю. І хай буде так. Стабиль-, стабільності хтось хоче. Але, знаєте, останнім часом стало зрозуміло, що стала така стабільність – це не розвиток, це, можливо, для декого навіть деградація. Якщо щось не розвивається, це воно деградує. Варто якісь нові віяння завжди. І у вас буде такий шанс.
Тож, давайте подивимось, які підказки, щоб досягти мети. Дивіться, рушати з місця і кудись пливти, їхати, летіти, да? Все, що ви можете, пересуватися, не стояти на місці. Тож, дивіться, на противагу якорю вам дарується щасливий шанс дізнатись, да, навіть від мене, що вам слід робити. Рухатися вперед, не стійте на місці, і ви тоді досягнете всього, про що ви мріяли, дорогенькі. Що ще? <clears throat> Створите ви сім'ю щасливу, зів'єте гніздечко. Тут і про а, житло, і про сімейні стосунки, і про народження діточок, і про гроші, мої дорогенькі. Також, да? Переходьте цей містечок. Те, що ви там спалите, не спалите мости, але ж переходьте, не стійте на одному берегу і не думайте подовгу. Робіть, обдумати свої кроки – це добре, а не нескінченно, але ж не так, вже заговарюватись почала. Не, нескінченно, так? Ну, я думаю, що правильно, наче я висловлююсь. Так, це не має бути нескінченно, що ви обдумуєте лише, а не дієте. Якщо це так, ви лише обдумуєте, то нічого не зрушить з місця, не досягнете цієї мети, не побудуєте будинок, не доб'єтеся кохання, багато грошей і таке інше. Адже риби – це в нас і кохання, глибина почуттів, і гроші, і все таке інше. Яка чудова карта. Яка... Дивимося ще підказочки від рун. Що руни нам підкажуть? Які моменти варто врахувати, щоб досягти мети? Врахувати, що закони карми для всіх нетлінні. Кожен буде відповідати за свої вчинки. Карма настигає всіх. Також підтримка роду вам також допоможе, якщо ви того заслужили. Рід підсилює тільки по справедливості. Ну так, тут показують, що той, хто прийшов до мене сьогодні, у того сильна досить підтримка роду, саме вашого роду. Тут про це.
Давайте ще подивимось, які моменти врахувати, щоб досягти вашої мети. Розквіт жінок, розквіт, період наступає, коли жінки розквітають. Був період, коли були феміністки, зараз же жінки сильні своєю жіночністю. Руна Беркана говорить про те, що жінки своєю жіночністю, своєю жіночою силою підсилюють і чоловіків, і всі події, які відбуваються і у чоловіків, і у них самих. Це сильна, е, сильний взаємозв'язок з матінкою природою. Хто йде проти матінки природи, той потерпає, той буде знищений, той буде викинутий за обрій життя, так? А хто у, у гармонії з природою, той буде розвиватися, продовжувати свій рід, і хай буде так. Ось які моменти. Подумайте, чи ви створюєте належні умови для жінок, чи не ображаєте, якщо дивляться чоловіки жінок. Якщо ж ви ображаєте, ні про який розвиток та щастя не може йти і речі. Тож варто оберігати жінок, такі підказки від рун, щоб продовжувати свій рід, щоб все було гармонійно у вашому житті. І хай буде так. Тож, ще які підказки від рун, щоб ви могли досягти своєї мети. Ну, чоловікам підсилення. Чомусь мені оці дві руни завжди, що вони пов'язані. Да? Це жіноча сила через жіночність, а це чоловіча сила через мужність. Тобто жінки, будьте жіночними, бо в тому є ваша сила, а чоловіки будьте мужніми, бо в тому є ваша сила. Мужні поступки, дієвість, справи. Тренуйте своє тіло, тренуйте свій дух, і тоді ви будете досягати. Дивіться, тут як помірність, так? І тут про те, що скільки ви віддаєте, стільки й отримаєте. Чим більше ви розвиваєте себе, даруєте свої енергії іншим, тим більше ви і отримаєте. Тож, що ще, які підказки? Давайте подивимось. І партнерство, симбіоз, як я кажу, да?
Даруйте людям те, чого їм не вистачає, а вони вам тоді подарують те, чого вам не вистачає. Домовляйтеся, це про домовленості, допомога друзів, партнерів у досягненні вашої мрії та цілей. Врахуйте також якісь скриті моменти. Дізнайтеся про них. А як вам дізнатися про скриті, приховані моменти? Про якісь моменти поєднання. Вам буде даровано якесь поєднання, ви чогось можете не знати. Хтось вас може пристрасно бажати, до речі. А ви думаєте, можливо, навіть, що ця людина до вас холодна. Зовні ця людина може геть не проявляти до вас аніякого ані потягу, ані яких-то зовнішніх проявів. А людина вас насправді бажає. До речі, може бути зустріч, бо тут як поїздка, але з якимись перепонами. Тож, тут радять руни нам, да, вам, точніше, радять, приборкуйте якісь перепони, якісь стихії навіть, я би сказала, емоційні. Можливо, комусь ревності потрібно приборкати. Ну, подивіться, люди борються за стихію. Стихія води – це почуття емоцій. Якщо то є так, то, можливо, ревності, можливо, якісь іще емоції. Приборкуйте. А, і це є відробот... отработка, да? Карми. Да? Перша карта в рунах випала кармічні якісь уроки кармічні. Ви чуєте, яка музика вітру тут у мене? Дзвіночки, да? А, тобто це буде отработкою карми, коли ви будете приборкувати свої емоції, втихомирювати їх. І це буде також кроком, це, це лише буде те, що ви посієте ось, і дадуть сходи, те, що тому, що ви хочете досягнути. Це лише ви посієте. А щоб досягнути, то потрібна ще сила, жага до виповнення цих мрій, підсилення і зародження навіть чогось нового. Не бійтеся нового. Це дає вам можливість розвитку. Так, продумуйте кроки. Але ж і дійте, здорова агресія ще нікому не завадила. Можливо, когось і покарати тут слід. Хтось, можливо, заважав вам, хтось, хто перепони, блоки якісь ставив. Тож, е- Вам натхнення у досягненні ваших мрій і укріплення, укріплення, щоб мати силу досягти всі свої мрії. І дивіться, карта збору врожаю. Це вже саме досягнення. Тож на цьому можна і закінчити. Я бачу, що ви досягнете так, так своєї мрії, якщо всі ці врахуєте моменти, нюанси. І хай буде так. Всіх люблю, ваша Елеонора. До нових скорих зустрічей на моєму каналі Елеонора Таро два. Пока-пока.